Усім привіт, друзі! Зараз будемо спробувати розібрати наступну модель китайського дозиметра. От новенький, ось так він виглядає. Зараз покажу вам, що всередині в ньому знаходиться, плату, який там лічильник Гейгера. Те, що саме важливе і всім цікаво. Ну, те, що є кабельочок Type-C і коробочка, це мало кому потрібно. Ну, зараз розберемо. Так, от інструкція. Давайте кожну сторінку вам швиденько пробіжусь, покажу. І приступимо до розборки. От. З другої сторони англійською. Так, добре. Так, я інструкцію показав. От наш дозиметр, радіометр. От, вимкнувся. Воно видно лічильник Гейгера маленький. Всі роз'єм. Ну, дуже тут значок такий радіації типу. Є шнурочок досить маленький, я вже показував раніше огляд. От. Кнопки завжди справа мають бути. Екранчик не перевертається, так як у радіокод. Так. Добре. Тут болтиків, до речі, немає. Тут все на якихось защолках. Зараз будемо розбиратися, як його розібрати. От можете подивитися, як він працює, заміряє фон. Жодного болтика немає. Це погане рішення, тому що виходить він нерозборний. Щоб розібрати його, щоб не пошкодити, надзвичайно важко, іноді навіть буває неможливо. Але я вам покажу, як є все насправді цієї моделі. Так. Для цього беремо пластикові пінцети, щоб не поцарапати корпус. От вони. Вимикаємо прилад. Бачите, жодного болтика, але я бачу, оця кришка ніби там є щілина.
Але цієї щілини майже не видно. Спробуємось. Ось тут воно. От, знайшов защолку. От, бачите, от воно. Ось тут рівно посередині. Я вам сфокусую, щоб ви бачили, як розбирати, якщо хтось захоче. Ось тут защолка. Так. І ось тут з краю. Ну і там з самого краю, напевно. Отак, все. От, не пошкодили, розібрали безпечно. Так, далі просто на себе ось так тягнемо. Все, легко знімається. Тобто три защолки. Так, одна за 3 мм від краю починається. З цієї сторони так само, а друга рівно посередині. І з цієї сторони так само 3. Будете знати, як розібрати. І не пошкодити, нічого не поцарапати. Але використовуйте тільки пластикові пінцети. Так, ось що всередині. Давайте подивимось. 400 мА ємність. Акумулятор ось такий 20, 23, 03, 09. А ні, 70, 20, 30 модель. Тобто 7 це товщина 70, тобто 7 мм товщиною. Та дійсно десь так і є, 7 мм. А далі 20 на 30. 20 це ширина міліметра, довжина на 30. Перевіряємо, дійсно довжина. Ну, насправді тут довжина 32, бо ще ось ці гострі кути, але вони написали 30. По факту 32. А ширина реально 2, навіть 19 мм. Лічильник Гейгера. Малесенька трубка китайська, довжина загальна її 5 см скло. І ще виводи на 3 мм торчать. А діаметр 6. На око, так, якщо подивитися, 6 мм. Довжина катоду всередині от металевого 33 мм. І діаметр катоду всередині всього-навсього 33,5 мм. Отак, 3,5. Покажу все вам поближче, щоб ви все бачили. От у нас Type-C тут. Акумулятор на двосторонній скотч приклеєний, дуже міцно, до речі, тримається.
Так, от проводки йдуть там плюс-мінус. Далі плата, це в нас вібратор, я так розумію, або динамік. Вібратор, напевно, приклеєний вібратор до плати, не до корпусу, до плати. Погане рішення, краще б до корпусу. На двосторонній скотч приклеєний лічильник. О, на ньому є надписи, дуже цікаво подивитися. Зараз вам покажу. І от що ще цікаво, от всередині анод, от він позначений ось тут плюсом, плюс. І от він йде, заходить всередину ось туди. А це просто точковою зваркою до катоду припаяно. Так, от є надписи. Так, відклеїти його не так просто. Ну, щоб показати вам надписи, от, дійсно 2023 рік, дивіться, 1603, гамма, ні, J 613 гамма, далі XRHH, 2023 рік, так. Зараз я дістану. От, 2023. Показав вам всі надписи, ви бачили. Приклеїмо його назад. Так як був от плата, от є якийсь номер серійний, це не важливо. Так, от акумулятор наш. Так, з другої сторони дивимось плату. Прошу. Металеві кнопки якісні, дисплейчик мініатюрний, кольоровий. В принципі, молодці, гарно зробили. Мені подобається. А саме компактність подобається. Дивіться розмір. Реально, ну, ширина плати 21 мм. Довжина плати 10 см, так. От. І товщина мінімальна. Ну, молодці, мені подобається. Мені дійсно сподобався. Правда, я лічильник сюди поставлю пізніше свій. Слюдяний сюди поставлю. Всі 19 БГМ. І буде супер. Мені подобається. Так.
Можна сбм20 сюди поставити. Ну, попробую. Замірюю напругу тут електростатичним вольтметром. Якщо стабільних тут 400 вольт, то можна ставити інші лічильники. Ну, по пульсаціям ще дивитися так. От плату в макро вам покажу. Динамік от посередині, ось такий маленький з цієї сторони, а вібратор з другої сторони. От, помножувач все з цієї сторони. От. Ще прокладка вон м'яка між дисплеєм, амортизаційна, він приклеєний на два шари двостороннього скотчу, і він такий, як пропоролонений, м'який. Хороше рішення, це захистить його від ударів, від вібрацій. І він в повітрі якби висить на шлейфі і на цьому поролоні, приклеєному двостороннього скотчу. Ну, так, покажу вам. Дисплей ось такий. О, на ньому відбиток китайця, бачите, це не я поставив. Сумніваюся, що я. Хоча, може і я. Ну, на відео видно, в принципі. Чи я, чи ні. Так, шлейф, він припаяний, напевно, йде. От світлодіод посередині. Ну, молодці, зробили компактно, так мені подобається. Ще б прошивка була б тут по-людськи нормально, то б ціни йому не було. Ну і так добре, дійсно компактний. Заряд акумулятора. Так, ось такий мікроконтролер малесенький, от на ньому надпис. Міні-розмір. Ну, пробігся, всю плату вам показав. Розмір дисплея самого покажу, кому цікаво, по-любому будуть питати. Зараз поміряємо. Ну от, можна потім подивитися, я приложу.
Все приложив, видно чітко. Так, ну все показав вам зі всіх сторін. Все бачили. Детектує бету. Частково цей детектор B8 від ТП5 бачить. Навіть з відстані. Ну, само собою, швидкість менша у нього, ніж аналогів, але гамму і бету фіксує. Ну, так як рівно так само, як всі лічильники скляні. От, зате компактність. От це вибір тому, кому потрібна компактність і дешевизна. І навіть є вібратор, до речі. Не в всіх дозиметрах є вібратори. Ну от, показав вам. Товщина плати ось така мінімальна вийшла. Супер. Що тут ще хотіти за такі гроші? Нормально. Ну, мені сподобався цей. За компактність я похвалю цей китайський дозиметр. От. Пізніше замірюю напругу, якщо на лічильнику ще й стабільних 400 вольт, а не 650-800 вольт, так як в інших, наприклад, в Фнірсі, то я би дуже буду рекомендувати цей дозиметр, в нього можна буде, значить, ставити інші датчики. От. Прошивку потім розберемо, звісно, вона така, як всі китайські, недосконала, ну, на свої гроші, яка є. От, кнопки ось такі. От, знімаються. От корпус всередині. Дисплей захищений, тут оргскло є, яке наклеєне ззовні. Ось тут. Я його прогнути не можу, нормально. Молодці. Тут для ремінця ось таке зроблено. Корпус тоненький. Ну, нормальний, до речі, міцний. Можна було б трошечки товстіше, було б краще ще. Ну і так добре. Ну все, і тепер зберемо назад. Так, кнопки. Ось це було ось тут вимкнення, все правильно, ось так. Так і було.
Так, легко, в принципі, поміщається назад. Пробуємо його увімкнути. От, вібро, звук, все перемикається. Кнопки правильно встановив. І далі просто защолки тут. Просто їх. Так, лічильник Гейгера посунути в сторону, щоб його не придавити. І все. І от ми його зібрали назад. Безпечно, жодної царапинки немає. Все ідеально. Так. Пізніше протестую детально. Так. Оцією кнопкою можна вимкнути звук увімкнутий, звук вимкнутий. Вібрація вимкнута, вібрація і звук вимкнута. Дивіться, такі є режими. Вимкнутий звук і вібрація. Далі вимкнута тільки вібрація, звук увімкнутий. Далі тільки вібрація увімкнута, а звук вимкнутий. І увімкнута і вібрація, і звук. До речі, вібрація добре відчувається. Нормальний там вібратор на платі передається на корпус добре, я відчуваю. Але все одно краще б приклеїли до корпусу. Ось так. Так, тут перемикається у нас доза. Ось такі дисплейчики. Так, добре. Отут виставляємо. От можемо регулювати так. Тут у нас от. Ну, це пізніше вже буду розбирати. Є графік, все, окреме відео. Це було відео розборки. Кому цікаво будуть тести, то дочекайтесь. Відеоогляд буде окремий. Це була розборка, я показав вам внутрішні. Вимикаємо прилад. Ну все, всім пока.